Чи повинні діти допомагати батькам? Дуже гарне запитання, на мій погляд, але я хочу зробити акцент на слові «повинні». Тому що слово «повинні», на мій погляд, несе деякий тиск. А якщо на нас щось тисне, ми починаємо опиратися. Якщо це родина дружня, якщо в неї привикли всі підтримувати одне одного, і в них це прийнятно, то питання, чи повинні допомагати, там не стоїть. Там це роблять, бо так хочуть, там це роблять, бо так живуть. У них це спосіб життя такий в таких родинах. Якщо стає питання, чи повинні ми допомагати, мені здається, що це про тиск і маніпуляцію, коли батьки пред'являють своїм дітям, ви повинні це робити. І тоді не хочеться цього робити, і не повинні. Так буває в родинах, де діти виховувались в авторитарному режимі, в страху. І якщо людина стала дорослою і втекла, але людина така привикає до постійних повинностей. Вона і то повинна, і це повинна, і всім повинна, і батькам повинна. І на неї дуже легко натиснути. Її тільки трошки звинуватиш, трошки зманіпулюєш, вона вже себе відчуває винною і біжить і допомагає, а не хоче цього робити. Робить це через силу, не тому, що вона вдячна батькам, хоч може і вдячна, але коли є повинність, то там немає відповідальності. І якщо подивитись на це питання філософськи, то таких правил нема, у кожній культурі є щось своє. В одних культурах так привчені діти, що вони зі своїми батьками до їхнього останнього подиху. А є культури, де батьки живуть в пансіонатах на схилі років, діти приїжджають до них, і це нормально. А є родини, де про батьків забувають, не пам'ятають про них зовсім взагалі. І в кожного народу є своя культура. І мені здається, тут важливо, а які стосунки у вас з батьками? Якщо стосунки доброзичливі, нормальні, коли у вас є взаєморозуміння, у вас не буде стояти питання, чи повинні ви допомагати. А якщо стоїть таке питання, то тут питання і до батьків теж. І в такому разі, на мій погляд, не повинні.